Цікаво, сьогодні хотілося б поговорити на таку тему, де брати енергію, чому не вистачає декому енергії навіть прийти в школу і послухати новий матеріал. Хоча, знаєте, по-різному сприймають. <clears throat> Учні, урок у мене такий цікавий, мистецтво тверезого життя. Ну, всі чого сміються з цього слова, але все одно цікаво. Знаєте, чому цікаво? Бо в кожного своє розуміння, чи то зв'язано це слово з алкоголем, хоча тверезість – це природний стан людини. Але що саме цікаве, що я коли дивлюся, як сприймається матеріал, дехто навіть вже й голову впускає. Ого, дивлюся, нехватка енергії. Думаю, а ну добре, де беруть енергію і чому не вистачає енергії? Мені самому цікаво узнати, чому дітям прийшли в школу, вроді енергетичні, вроді ростущий організм, а, а вони вже в такому сонному дехто стані. Не всі, дехто в такому сонному стані. Ну і давай, думаю, давай запитаю, хто коли лягає спати. Ну цікаво, коли діти лягають спати. Хоча я оце читаю з шостого по одинадцятий клас, і в різних класах я постійно задаю, мені цікаво знати. Питаю, хто в дев'ять годин вечора лягає? Мало хто лягає в дев'ять годин вечора. А хто в десять? Десь одна треть піднімає, що лягають в десять. А хто в одинадцять вечора? Тобто в двадцять три години вечора. Ну, теж є така категорія дітей, які лягають і в одинадцять вечора. Ну, вчать уроки. Або граються, хтось в комп'ютері, хтось може ще в мобілці, всяко буває. А хто в дванадцять, є й такі. А хто в першій годині ночі? Ви знаєте, є й такі, що піднімають руку декілька осіб, що лягають і в першій годині ночі. Ну, думаю, піду далі. А хто в другій годині? Є й ті, що і в другій годині ночі. Ви знаєте, і в третій годині ночі дехто лягає, в четвертій, і саме раніше, саме пізно, коли лягають спати, це в п'ятій годині ранку. Я думаю, йой-йой-йой-йой. А коли ви встаєте? Ну от цікаво, коли діти встають? Ну я зрозуміло, коли йдуть до школи, то там примусово. Ну добре, кажу, вихідний день, нікуди не спішимо. Коли ми встаємо в вихідний день, коли не йдемо в школу. Ну і результат такий. Кажу, хто встає в шість ранку? Ну, мало хто встає в шість ранку, один може або два можуть підняти. Хто в сім ранку, теж мало, хто в вісім, оце вже десь так починають вставати в вісім ранку. Хто в дев'ять ранку, є що в дев'ять встають, так більшість частина дітей в дев'ять ранку. Хто в десять, в десять встають ранку, хто в одинадцять ранку, є такі, що й в одинадцять ранку. Хо! А хто в дванадцять, є, що в полудень встають, хто в першій годині дня, є, що й в першій годині дня, хто в другій годині дня, є ще декілька таких осіб, хто в третій, навіть є, що і в четвертій, і в п'ятій. Ось що саме цікаве, той, хто ліг в п'ять ранку, десь в п'ять і вечора може і встати. Слухайте, виявляється, рано встає в школу, якщо в п'ять ліг, рано пішов в школу, і в нього голова Просто не сприймає матеріал, він в сонному стані, енергії то не хватає. Ну тоді дітям я даю інформацію, а коли треба лягати, тому що сон, хочу сказати, сон дає енергію. Дармову енергію дає, діти, дармову. Я хотів, щоб і батьки це знали. І тому є норма, природою закладена, знаєте, в нас є циркадні ритми, коли хочеш, не хочеш, гормони виділяються і без тебе, і роблять свої біохімічні процеси в нашому організмі. І тому, але в нас соціум створив такі умови, що можна собі здвинути свій сон і здвигають, кожен по різному параметрам, але я хочу сказати, що норма лягати треба для дітей в двадцять один вечір і вставати в шість ранку. Тобто дев'ять годин сну для дітей достатньо, щоб вони виспалися, і енергія дається саме в цей час, коли вони лягають у двадцять один годин вечора і встають в шість годин ранку. Пов-, повністю хватає. Хто не вспів вечором зробити уроки, зранку можна спокійно встати і доробити ці уроки. Голова чистіша, свіжіша і без всяких там різних накопичень мозку легше сприймається і гарно вчаться уроки. Але для дорослих лягати треба в десять, в двадцять дві, другій годині і вставати о шостій ранку. Так само вісім годин сну. Ну ясно, чим старший організм, тобто чим ста-, вік більший в людині, тим ясно, що гормону сну, мелатоніну стає все менше і менше і менше.